У міській студентській поліклініці із чотирьох дозволених для використання в Україні вакцин в наявності дві. Головний лікар особисто демонструє це.
Вакцини привозяться до нас з сертифікатами якості, зі всіми необхідними супроводженими документами.
Пацієнту необхідно лише отримати дозвіл лікаря на щеплення, взяти рецепт, сплатити потрібну суму там же в аптеці.
77,16. І друга вакцина «Інфлувак» 87,49.
Та, власне, піти і зробити щеплення. Утім, таких охочих цього сезону тут поки що нарахували не більше як два десятки. Та й то не зі студентської когорти. Молодь вакцинуватись не дуже поспішає.
Не бачу в цьому користь. Ну, для себе, я не за всіх говорю. У мене так, я рідко хворію на грип особливо. Ну так, почуваю себе добре.
Ще одна із причин – люди просто економлять свій час. Адже в деяких лікувальних установах, аби потрапити на прийом до терапевта, знадобиться не одна година очікування. Майже без черг, але дорожче, зробити щеплення можна в приватних клініках. Тут доведеться сплатити не лише за вакцину, а й за консультацію терапевта. В столиці такий комплекс послуг у середньому коштує 200 гривень.
Що стосується дорого, якщо порахувати, скільки буде коштувати лікування грипу навіть народною медициною, яке можна робити навіть без лікарів, я не вважаю, що це дуже правильно, але багато людей цим користуються, воно десь буде по ціні те ж саме, що зробити вакцину.
Стовідсоткової гарантії, що людина не захворіє, щеплення не дає. Та принаймні можна бути певним. Ймовірна недуга протікатиме у більш простій формі і не дасть серйозних ускладнень. Головне – переконатися, що немає протипоказань для вакцинації.
Якщо є якісь протипоказання або лікар не впевнений, що щеплення тут буде якби ефективне, ну, на фоні там якоїсь супутньої патології, вживання деяких препаратів, рекомендуємо проведення імунопрофілактики іншими препаратами.
Всі вакцини, що застосовують у медзакладах столиці, здатні виробити імунітет до прогнозованих цьогоріч штамів грипу. На спалах захворюваності фахівці очікують вже в середині січня, на початку лютого. Юлія Подшивалова, Микола Ляшко, телеканал «Київ».